Там є історики. Як іде, так, значить, там у них є лабораторія, яка може вимірювати ДНК. Супер. А чому не заробляти на цьому? Знаєш, я не можу, мені думаю, я хочу дізнатися про свій ДНК. Американці чи англічани кажуть, що вся цивілізація сучасна пішла тут з України, яка зараз окупована. Але тепер я кажу, ну, Ющенко був прав, коли говорив, що ми тут побудували, що все пішло з трипольської культури, і все ми тут ми всі, і тут, ну, то що Христос тут народився десь, ну, що, коротше, а сюди йде. А тепер розумію, ми заробляємо на тому, університет заробляє на тому, що бере, люди дають своє ДНК, які тут проживають в Харківському регіоні, в Україні, то це розробляють, розробляють. Вчені, історики беруть, там є така кафедра археології, там, ну, коротше, спеціалізуються на цьому, вони беруть ці ДНК і порівнюють її, хто откуда. І тут наукова розробка, все, у них є база даних цього ДНК. При цьому Інститут штучного інтелекту, він бере цю в обробку і вистраює всю весь ланцюжок, хто, де конкретно родився перша людина, перший українець, і де конкретно родився перша людина, європейська людина. Вот вона, цепочки замкнулись. І це в Каразіна, де, ну, дійсно є факультети різні напрямки, де можна все робити.